Доброго дня, це Яна із ZrobiSama.com.ua, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівочки, використовуючи акварельний фон та гесо. Отже, у мене тут є гесо або ґрунт від Martha Stewart, від Martha Stewart Crafts, і я нанесла його на звичайний білий картон. Це Premium White Cardstock від компанії Dovecraft, тобто це звичайний гладенький білий картон, не акварельний папір, а просто білий картон, який я, в принципі, часто використовую для виготовлення основ листівочок або для штампування. Отже, я нанесла гесо на білий картон і з допомогою широкого пензлика просто розподілила його на своєму папері. Для того, щоб пришвидшити процес висихання, я використовую фен і таким чином висушую ділянку свого паперу. Далі я переходжу до штампування, і для того, щоб відштампувати напис, я використовую ось цей штамп від компанії Neat & Tangled під назвою Hope Anchors the Soul, також прозоре чорнило для гарячого ембосингу від компанії Dovecraft та прозору пудру для гарячого ембосингу від компанії American Crafts. Тобто я роблю звичайний гарячий ембосинг поверх ось цього ґрунту, поверх ось цього загрунтованого паперу. Перш ніж я зробила ембосинг і перш ніж, власне кажучи, я відштампувала цей напис, я обов'язково переконалася, що мій ґрунт був сухий, що мій папір був сухий, тому що якби він у мене був висушений не повністю, то пудра приклеїлася би також ще й в інших діляночках. Отже, як бачите, папір у мене був повністю висушений, і мені вдалося зробити гарячий ембосинг на ньому, використовуючи цей штамп від компанії Neat & Tangled. Далі я переходжу до нанесення кольору на свій папір. Для цього використовую декілька кольорів чорнил від компанії ClearSnap. Я розпочала із чорнила кольору Spa, це пігментне чорнило від компанії ClearSnap, пігментне Colorbox чорнило. Далі я нанесла трішечки кольору Splash, це крейдове чорнило від компанії ClearSnap. А далі я використовую деякі інші кольори, наприклад, ось цей Mint, також я скористалася кольором Ocean, і, як бачите, я просто їх, так би мовити, хаотично, рандомно наношу на свою загрунтовану заготовочку. Отже, мені здалося, що ось цього кольору Spa трішечки замало, тому я додала ще трішки цього кольору. Далі я переходжу до, власне кажучи, виготовлення цього акварельного фону, використовую водичку і просто збризкую свій фон декількома краплинами води. Отже, я збризнула, розподілила воду по папері, і мені здалося, що цей фон, він надто блідий, тобто він не є достатньо виразним. Тому я дістала свій спрей від компанії ClearSnap, це, знову ж таки, Colorbox Spritzer. Щойно я використала колір Glacier Lake, і також використовую ось цей Color Shine спрей від компанії Heidi Swapp. Цей колір, якщо не помиляюся, називається Mint Green. Тобто, як бачите, я просто додаю ці кольори на свій папір загрунтований і з допомогою води, і з допомогою і просто рухаючи папером, розподіляю ці кольора на своєму папері. Далі я знову ж таки вдаюся до допомоги гарячого, до допомоги фену, і феном висушую свій фон та таким чином, так би мовити, закріплюю ось цей колір на папері. Оскільки прозора пудра для гарячого ембосінгу виготовила тут ефект резисту, тобто вона створила опір ось цьому паперу, я після того, як розмалювала свій фон, використала рушник і за його допомогою просто протерла ось цей напис Hope Anchors the Soul і таким чином, можна сказати, проявила його краще на папері. У цьому написі є маленький такий прапорець із написом The. І мені здалося, що він був абсолютно невиразний, тому я використала дистрес-маркер від компанії Ranger для того, щоб розмалювати ось ці малесенькі детальки, щоб замалювати напис The і таким чином зробити його більш виразним. В принципі, на цьому фон, ось цей центральний елемент моєї листівочки був готовий, і далі я перейшла до виготовлення основи. І мені здалося, що її потрібно зробити ось такому, можна сказати, поштово-морській темі. Тому я використала паперовий скотч і вдалася до своєї улюбленої техніки, а саме виготовлення ось такого смугастого фону на листівочці. Тобто це у мене звичайний білий картон від компанії Dovecraft, зрізаний до розмірів 4 дюйма на 5,5 дюйма, це близько 11 на 13 сантиметрів. І замаскований паперовим скотчем, який поверху якого я нанесла ось цей колір чорнила Spa від компанії ClearSnap. Ну що ж, на цьому це все. Листівочку свою я також доповнила декількома паєтками від компанії Teresa Collins та Studio Calico. І на цьому закінчила виготовляти свою роботу. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за перегляд!